Мені потрібно підібрати чубчик, бо у мене ось тут віхор, і весь чубчик лягає на цю сторону, ця сторона лежить гарно, а тут ніяк.
Так, ціна цього чубчика 200. Відтінку не подобається.
Динку.
Ну так, у вас прям схожий, але якийсь він у вас більш теплий відтінок волосся.
Так.
Добре, зараз пошукаю ще. Так, цей чубчик більш анатомічної такої форми, щоб взагалі не було видно переходу. І коштує 2980. Так, він так легко входить в своє волосся.
Ну, цей мені подобається більше, але хотілося б, мабуть, щось більш густіше.
Ось чубчик, він коштує 5500, та в нього натуральне та густіше волосся, також імітація шкіри голови, тому має виглядати, ну, прям не відрізниш від свого. Якщо по кольору не підійде, то ми ще можемо його по кольору підігнати трошки під вас.
Знаєте, мені, мабуть, цей подобається найбільше.
Ззаду я також зараз покажу на відео, взагалі виглядає, ну, типу, без переходу, жодного натяку на те, що це накладний чубчик. Ще один плюс такого чубчика-накладки, що якщо у вас буде відростати своє натуральне коріння, <laughs> цього не буде помітно, оскільки тут коріння не відростає.
Економно.
Економно. А ще економить нерви по відрощуванню свого чубчика і вкладанню свого чубчика кожен день.
О, так.
Ось так виглядає ззаду. Повністю зливається зі своїм волоссям. Тут тільки по відтінку є трішечки різниця. А взагалі, якщо відтінок був би один в один, що ми можемо зробити з легкістю, то це було б як своє натуральне волосся. Купуєш?
Купую.